Маленьке печиво сумує за риб'ячою ікрою. Срібна столова ложка сумує за супчиком із гарбуза. Тінь від дерева сумує за місячним сяйвом. Місячне сяйво сумує за дитячими фантазіями. Маленька Рита телефонує татові. Татку, а твоя борода скучає за мною? Як це моя борода може скучати за тобою? Твоя борода колюча, і вона полюбляє колоти мою щічку. Саме так, моя борода вже дуже хоче знову полоскотати твою щічку, а ще кутик твого ротика, що схожий на молодий місяць. Татку, а твоя щічка скучає за мною? А як моя щічка може скучати за тобою? Твоя щічка може хотіти, щоб моя рученька погладила її. Саме так, моя щічка хоче, щоб твоя рученька погладила її, бо це схоже на масажик білої хмаринки. Татку, а твоя рука скучає за мною? А як моя рука може скучати за тобою? Твоя рука, можливо, хоче погладити мене по волосячку. Моя рука дійсно хоче погладити тебе по волосячку, що гладеньке, немов шовкова нитка. Татку, а твоє волосся скучає за мною? А як моє волосся може скучати за тобою? Твоє волосся може скучати за моїм носиком. Мій носик завжди знає, коли твоє волосся вже пора мити. Твій носик найкращий, він може розпізнати будь-який запах. Татку, а твій носик скучає за мною? Мій носик вже хоче відчути запах моєї Рити. Ні, твій носик скучає за моїм вушком. Коли ти спиш, твій носик розмовляє з тобою, а ти нічого не чуєш, і лише моє вушко все чує. Татку, а твоє вушко скучає за мною? Моє вушко скучає за ротиком Рити. Чому? Твій ротик вміє співати, а моє вушко найбільше полюбляє слухати твої пісні. Рита скучає за татком? Моя щічка скучає за твоєю рукою. Я люблю, як твоя рука легенько-легенько гладить мою щічку. А що ще? Моя рученька скучає за татковим вушком. Я полюбляю рученькою гладити твоє гладеньке і тверде вушко.
А що ще? Моє вушко скучає за татковим ротиком, бо я люблю слухати тебе. Моє вушко найбільше полюбляє слухати таткові казки. Рито, а ти знаєш, що найдужче скучає за тобою? Що? Мої очі. Твої очі найдужче скучають за мною. Мої очі скучають за твоєю усмішкою, що немов цвітіння квіточки. Вони хочуть спостерігати, як ти спиш, бо це схоже на спокійне море, коли немає ні вітру, ні хвиль. Хочуть спостерігати, як ти стрибаєш, як на тлі неба розвивається твоє волосячко. Хочуть спостерігати, як ти їдеш на велосипеді, дивитися тобі услід, коли ти прямуєш вперед. Скучають за тим, як ти спокійно читаєш книжку. Скучають за тим, як ти радісно їси морозиво. Мої очі найбільше скучають за твоїми оченятами. Ковзани скучають за ковзанкою взимку. Спортивний шкільний майданчик скучає за дзвоником, що сповіщає про кінець уроків. Лисиця скучає за золотим колоссям пшениці. Біла хмаринка скучає за страшаком, що стоїть у полі.